Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу зараз. Вночі росіяни вдарили ракетою по Кам'янському Дніпропетровської області. Двоє людей загинули, ще п'ятеро отримали поранення. Суттєво пошкодило пологове та терапевтичне відділення 9-ї лікарні. У будівлях зруйновано покрівлю, вибиті усі вікна. Вогонь знищив кілька авто на парковці медзакладу. За даними міської влади, усіх пацієнтів перевели до інших лікарень.
Потрощені майже усі вікна, вивернуті дверні пройоми у ліцеях номер 21 та 11. Також пошкодження отримала 8-ма гімназія та садочок номер 2. Пошкоджено з півсотні будинків, вибито більше 300 вікон. З перших хвилин на місці події працюють рятувальники, поліція, міські служби, волонтери. Працюємо, щоб допомогти постраждалим та якнайшвидше відновити зруйновану інфраструктуру.
Загинули двоє людей, ще п'ятеро постраждалих, дві жінки важкі, одна з них вагітна, троє пацієнтів у стані середньої тяжкості.
В ніч проти 29 липня атакували шахедами і Миколаївщину. Вдарили по складських приміщеннях і по території агропідприємства. Три автівки, що знаходились на території підприємства, згоріли. На щастя, обійшлося без постраждалих. 17 загиблих та 42 поранених. Росіяни атакували Біленківську виправну колонію у Запорізькому районі. Вдарили чотирма кабами вчора пізно ввечері. На території повністю зруйнована їдальня. Суттєвих пошкоджень зазнали адмінштаб та карантинна дільниця. Відомо, що у засуджених ушкодження різного ступеня тяжкості. Також поранено уламками і співробітника колонії.
Усім постраждалим надано медичну допомогу. Вони перебувають під наглядом у медичній частині, черговому підрозділі та інших відділеннях установи. Периметр установи не пошкоджено. Загрози втечі немає.
Також внаслідок артобстрілу у селі Солодке, що у Пологівському районі, поранення отримала літня жінка. А з Приморського поліція евакуювала літнього чоловіка. Ще двох людей вивезли зі Степногірська.
Загалом упродовж доби окупанти завдали 672 удари по 14 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 24 повідомлення про руйнування квартир, приватних будинків та господарчих споруд.
Без вагань став на захист рідної землі. Костянтин Опанасенко, житель Комишуваської громади, віддав життя на передовій, захищаючи Запорізький край. Йому було лише 27. Пам'ять про героя тепер навічно закарбована в місті. На фасаді будинку в Олександрівському районі, де жив хлопець, з'явилася меморіальна дошка. Це вже п'ятий знак пошани, встановлений на честь наших полеглих воїнів. Історія героя далі в сюжеті.
Костянтин Опанасенко родом з Комишуваської громади. З перших днів війни пішов добровольцем до лав ТРО. Воював на Оріхівському напрямку. Його мати каже, сина виховувала як справжнього чоловіка.
Щирий, який любив, який пішов, не задумуючись, який любив братів, сестер, батьків, донечку свою, країну свою. Він казав: мам, друзі потікали, я не буду, я не можу, а хто вас буде захищати?
Жінка також додає, що коли син телефонував, то завжди був на позитиві. Намагався підбадьорити, жартував, ніколи не скаржився, щоб не турбувати рідних. 13 червня мати востаннє чула його голос.
У нас завтра була домовленість, що якщо не виходиш на зв'язок, вони оце ставлять плюсики, телефони підкидають, ну, щоб хоча б або мількнуть в сіті. 13 числа він останній раз позвонив, та 18 числа проснулася, Кості нема. У мене пусто. Я набрала кумі, кажу: кума, побалакай зі мною, Кості нема. Вона: що ти видумала? Я говорю: нема. І мисль гониш, але на душі пустота.
Костянтину Опанасенко назавжди залишилось 27 років. З війни його не дочекалась донечка та батьки. Захисник потрапив під мінометний обстріл біля села Новодарівка Пологівського району. Посмертно його нагородили орденом за мужність. Рідні згадують його як світлу, добру і життєрадісну людину.
Він завжди сяяв, як сонечко, він ніколи не розчаровувався. Навіть коли були неприємності, він завжди посміхався. Він давав таку сонячну енергію, що заряджав всіх біля себе.
За QR-кодом запоріжці можуть дізнатись історію полеглого захисника. Така ідея виникла у організації «Разом ЮА». Це вже п'ята дошка, яку встановили у Запоріжжі.
Невелика кількість, там, щоб супервелика звертається, але, на жаль, кількість загиблих немала. Тому, думаю, люди будуть знавати і звертатися. І це важливо, цей проєкт важливий, щоб, правильно сказав, загиблий Константин казав батькам своїм, щоб нас не забули потім. А щоб не забули потім, треба зробити так, щоб всі бачили, всі чули.
Аліна Мельничук, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
У Запорізькій області понад 67 тисяч ветеранів, 7 тисяч демобілізовані і лише 25 людей знайшли роботу. Ці цифри озвучив начальник ОВА Іван Федоров під час наради з профільними службами міста. Зазначають, випадки індивідуальні, кожен ветеран зі своїми потребами. Один із прикладів вдалої допомоги став проєкт «Ветеран Про». Тут для захисників створено доступ до всіх послуг на одній локації. Представники влади наголошують, такий простір – перший крок до створення системи, яку ще не мала жодна країна.
На жаль, з такими випадками, кількістю ветеранів не стикалася жодна країна в цивілізованому світі. Навіть ті приклади, які ми вивчаємо Сполучених Штатів Америки, там, де героїзація ветеранів поставлена на должному рівні, ми розуміємо, що на щільність населення це зовсім інші цифри, в десятки разів менше.
До речі, на одному з сайтів пошуку роботи є майже 6 тисяч вакансій для ветеранів. Знайти роботу можна і через центр зайнятості та структури МВС. Наприклад, долучитись до ДСНС, сервісних центрів чи поліції. В свою чергу правоохоронці кажуть, мають з півсотні вакансій. До цього вже працевлаштували двох ветеранів з інвалідністю. Окрім того, захисники після служби у поліції можуть залишитися в лавах МВС на тилових посадах, у штабах або як інструктори.
Ми опрацювали в наших підрозділах перелік таких вакансій, на які ми можемо працевлаштовувати. Ми зможемо вже залишати на офіцерських посадах там, або сержантських поліцейських, які там втратили кінцівки. Це вже, там, я думаю, що найближчим часом ця постанова буде.
Також 107 вакансій атестованого складу, які в перспективі можуть бути заповнені нашими ветеранами, які будуть повертатися з фронту. Щодо контактів, по яким можна звернутися та отримати необхідну інформацію. Це службовий телефон 239 20 13.
У Запоріжжі в одному з будинків в загальному коридорі зайнялися домашні речі та сміття. Коли приміщення наповнилось димом, а вогонь почав поширюватись, мешканці опинились у пастці. П'ятьох вдалося евакуювати живими й неушкодженими. Люди від госпіталізації відмовились. Одночасно з цим надзвичайники гасили пожежу. На щастя, поширення вдалося уникнути. За попередніми даними, пожежа сталася через необережне поводження з вогнем. Розворот через подвійну суцільну – порушення, яке може вартувати життя. У Запоріжжі патрульні розшукали водія «Шкода Фабія», який потрапив на реєстратор в момент небезпечного маневру. На кадрах видно, як авто виїжджає з узбіччя і намагається розвернутись просто посеред дороги, перетинаючи подвійну суцільну лінію розмітки. Патрульні зазначили, маневр не лише є забороненим, а й вкрай небезпечним, адже може спровокувати лобове зіткнення. Кермувальника розшукали та виписали штраф. У Вознесенівському районі завершили масштабний ремонт водогону, що живить півміста. Методом санації працівники водоканалу замінили понад 4 кілометри мережі на пластик. Роботи тривали на ділянці від ремонтного заводу до вулиці Сєдова.
Під час виникнення витоків була ймовірність руйнування асфальтобетонного покриття проїжджої частини та настання дорожньо-транспортних пригод. Цей водогін живить водою абонентів Вознесенівського району, а також транспортує воду аж до південного мікрорайону. Також від нього заживлена одна з найбільших котелень нашого міста, соціальні об'єкти, медичні заклади.
Після завершення робіт місце розкопування зарили і висадили зелені насадження. Кажуть, восени ділянка буде як нова. З початку цього року комунальники замінили понад 6 кілометрів комунікацій. В планах оновити ще 19 таких водогонів.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через Telegram-чат-бот. Бережіть себе і вірте у Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.